Світлана з дитинства знала, що значить боротися за своїх. Вона виросла у невеличкому містечку на заході України, де кожен знає всіх, а чутки розлітаються швидше за вітер. Її донька Оксана завжди була її гордістю. Розумна, старанна, наполеглива, такими словами її описували вчителі. Здавалося, що ця дівчинка народилася, щоб досягти успіху, і всі у це вірили. Світлана виховувала доньку сама. Її чоловік Олексій залишив сім'ю ще тоді, коли Оксана лише вчилася ходити. Спершу обіцяв підтримувати, надсилати гроші, але з часом зник з їхнього життя, ніби ніколи й не був у ньому. Світлана звикла до цього. Вона працювала на двох роботах, учителькою в школі та прибиральницею в місцевій лікарні. Щодня жінка поверталася додому втомлена, але щаслива, бо знала, що це все заради Оксани. Кожна гривня йшла на її навчання, книжки, репетиторів. Світлана навіть думала взяти кредит, щоб донька змогла вчитися в університеті в Києві. Оксана ж із ранніх років розуміла, скільки зусиль мама докладає заради неї. У школі вона завжди була відмінницею, брала участь у всіх олімпіадах, конкурсах, часто вигравала. Її портрет навіть висів у шкільному коридорі на стенді «Гордість школи». Усі сусіди захоплювалися нею, але інколи хтось шепотів за спиною, мовляв, Оксана, звісно, молодець, але мамі вже час про себе подумати. Якби Світлана жила для себе, то, може, й чоловіка нового знайшла б. Проте Світлана не зважала. Її життя було Оксаною, і вона в цьому знаходила сенс. Однак останній рік школи доньки змінив усе. Спочатку це було ледь помітно, Оксана стала холоднішою, більше мовчала за вечерею, часто закривалася в кімнаті зі своїм ноутбуком. Спершу Світлана думала, що це через підготовку до З Н О. Вона не наважувалася тиснути, розуміючи, що донька переживає через майбутнє. Та одного разу Оксана підвищила голос, коли мама попросила її скласти посуд після вечері. Такого раніше не траплялося. «Мам, ти можеш хоч раз перестати мене контролювати? Я не дитина, я сама знаю, що робити», – сказала Оксана, грюкнувши дверима своєї кімнати. Світлана була приголомшена. Це був перший відкритий конфлікт між ними за всі роки. Вона не знала, як реагувати. Спробувала поговорити, але донька лише мовчала або відповідала односкладно. Часом здавалося, що між ними утворилася невидима стіна. І ця стіна ставала тільки вищою.
Кульмінацією стало оголошення про випускний. Всі батьки в школі готувалися, обговорювали вбрання, ресторан, подарунки для вчителів. Світлана мріяла, як буде гордо сидіти в залі, дивитися, як її Оксана у вечірній сукні отримує атестат. Вона вже відкладала гроші на нову сукню для себе, хоча розуміла, що навіть найдешевша в магазинах міста може виявитися для неї занадто дорогою. Одного вечора Світлана повернулася додому і побачила доньку за комп'ютером. Здається, Оксана щось друкувала. Жінка вирішила скористатися моментом, щоб поговорити. «Доню, а що ти думаєш про випускний? Якби ти хотіла, я б купила тобі гарну сукню. Може, навіть у Львові підберемо щось гарне», – обережно почала вона. Оксана відклала ноутбук і подивилася на маму з якоюсь дивною сумішшю роздратування й жалю. «Мам, я хотіла з тобою поговорити», – почала вона, але зупинилася. «Ти не приходь на випускний, гаразд?» Світлана застигла. Вона не була певна, чи правильно почула. «Що ти маєш на увазі? Чому?» – нарешті спитала вона. «Ну, просто я не хочу, щоб ти була там. Це не твоє місце». Оксана дивилася кудись убік. Її голос був холодним, майже байдужим. Світлана відчула, як земля йде з-під ніг. Її донька, її Оксана, просила її не приходити на один з найважливіших моментів у її житті. У голові почали виникати думки. Чому? Я щось зробила не так? Вона соромиться мене. Може, через те, що я не виглядаю так, як інші мами? Вона не знала, що відповісти, лише промовила. «Гаразд, якщо ти так хочеш». Оксана кивнула і повернулася до комп'ютера. А Світлана пішла в спальню, закрилася там і вперше за довгий час заплакала. У наступні дні між ними панувала напружена тиша. Світлана вирішила не піднімати знову цю тему. Але всередині вона почувалася розбитою. Світлана намагалася жити далі, ніби нічого не сталося. Вона продовжувала працювати, готувати їжу, підтримувати звичний порядок у домі. Але біль, який залишили слова доньки, сидів в ній глибоко. Часом, коли вона бачила Оксану, що зосереджено переписувалася у своєму телефоні чи сміялася, розмовляючи з кимось через відеозв'язок, Світлані хотілося запитати: «Що я зробила не так? Хіба я не заслужила бути там, поруч із тобою?» Але вона мовчала, боячись ще більше віддалитися від доньки.
У школі, між тим, атмосфера була сповнена випускного ажіотажу. Батьки збирали гроші, вирішували питання з меню, замовляли фотографів. Світлана помічала, як інші мами активно обговорюють майбутній вечір. Вона ж намагалася триматися осторонь. Одного разу до неї підійшла Тамара, мати однокласниці Оксани. Це була жінка, що славилася своєю балакучістю і цікавістю. «Світлано, а ти вже сукню вибрала на випускний?» – запитала вона, поправляючи золотий ланцюжок на шиї. Світлана ніяково посміхнулася. «Там, мабуть, не піду. Роботи багато, самі знаєте», – відповіла вона, ховаючи очі. «Як це не підеш? Оксана ж у тебе зірка класу. Та й без тебе ніяк. Ти ж як ніхто заслужила на цей вечір». Тамара виглядала щиро здивованою. Оксана сказала, що їй буде краще, якщо я залишуся вдома, пробурмотіла Світлана, ніби виправдовуючись. Її голос був тихий, але Тамара почула. На кілька секунд жінка завмерла, а тоді, не втримавшись, пробурчала. «От молодь! Нічого святого! Але ти б мала піти, Світлано, не дозволяй їм так із тобою поводитися». Світлана лиш кивнула і швидко відійшла, щоб не продовжувати розмову. Вона знала, що після цього вся школа дізнається, як Оксана не хоче бачити свою маму на випускному. Але зробити нічого не могла. Увечері вона сиділа на кухні і розглядала старий альбом із фотографіями. Ось Оксана зовсім маленька, у платячку з мереживом і з косичками, які Світлана плела їй щоранку перед садочком. Ось вони разом на морі, сміються. На іншій світлині Оксана на першому дзвонику тримає букет із гладіолусів, посмішка сяє. Світлана не розуміла, як усе це перетворилося на нинішню холодність. Вона завжди намагалася бути найкращою мамою, але тепер їй здавалося, що всі зусилля пішли марно. Її донька соромиться її. Можливо, через її простий вигляд, чи тому, що вона працює прибиральницею. Одного вечора, коли Оксана вийшла з дому на зустріч із друзями, Світлана зайшла до її кімнати. Вона знала, що це неправильно, але не могла стриматися. Увагу привернув відкритий ноутбук на столі. На екрані було фото. Оксана в красивій сукні з ідеальною зачіскою посміхається на фоні ресторану. Поруч із нею її друзі. Світлана помітила внизу пост, який донька написала в соціальних мережах. «Готуємося до найважливішого вечора. Випускний скоро». Жінка відчула, як щось стискає її в грудях. Вона прочитала коментарі. «Оксана, ти будеш найкрасивішою на випускному. Класна сукня, де брала?» Світлана зрозуміла, що донька вже давно готувалася до цього дня, але місця для неї, матері, у цьому не було.
Повернувшись у свою кімнату, Світлана сіла на ліжко і довго дивилася у вікно. Вона згадувала все, як тримала доньку за руку в лікарні, коли та впала з велосипеда і розбила коліно, як ночами шила їй костюми для виступів, як раділа кожному її досягненню. І тепер її донька просто викреслила її з найважливішої події свого життя. Незабаром настав день випускного. Світлана вирішила залишитися вдома, як і обіцяла. Вона навмисно взяла зміну в лікарні, щоб не сидіти одна. Коли повернулася, було вже пізно. Оксана ще не прийшла додому. Світлана сіла на кухні і налила собі чаю. Вона відчувала, як душу переповнює порожнеча. Раптом у двері постукали. Світлана здивувалася. У такий час до них рідко хтось приходив. Відчинивши, вона побачила Тамару. «Світлано, ти мусиш це побачити», – сказала жінка, тримаючи в руках телефон. Вона включила відео. На екрані був той самий ресторан, де святкували випускний. Камера наблизилася до сцени, на якій виступала Оксана. Вона тримала мікрофон і щось казала. Її голос був сповнений емоцій, хоча самі слова було важко розібрати через шум. «Це пряма трансляція, послухай», – наполягла Тамара. Світлана уважно вдивлялася в екран. На відео Оксана, здавалося, промовляла промову. І тут вона почула. «Я хочу подякувати одній людині, тій, яка зробила для мене все. Я знаю, що зараз вона не тут, але це моя мама. Мама, якщо ти дивишся це, знай, що я люблю тебе. Пробач мені, якщо я була несправедливою до тебе». Світлана відчула, як очі наповнюються сльозами. Її пальці затремтіли, коли вона тримала телефон. У цей момент вона зрозуміла – її любов і жертви не були даремними. Але водночас у її серці виникло запитання. Чому Оксана не сказала цього раніше? Чому треба було чекати такого моменту? Вона повернула телефон Тамарі, подякувала і зачинила двері. У голові крутилися думки, але Світлана вирішила одне – вона мусить поговорити з донькою. Світлана сиділа на кухні, дивлячись у порожню чашку з недопитим чаєм. Слова Оксани, які вона почула з відео, лунали у її голові, повторюючись знову і знову. Серце розривалося навпіл, їй хотілося одночасно плакати і радіти. Донька її не забула, не відштовхнула остаточно. Але чому було так складно вимовити це все вголос у їхньому домі, без глядачів? Чому потрібен був мікрофон і сцена?
Вона відчула, як руки тремтять, тому вирішила зайняти себе чимось, щоб не думати про це. Поволі дістала з шафи чисту білизну і почала її складати. Вона завжди так робила, коли потрібно було заспокоїтися. Але ця звичка не допомагала. Думки роїлися в голові, мов оси. Було вже за північ, коли двері тихо відчинилися. Це була Оксана. Вона увійшла, намагаючись не створити шуму, але здивувалася, побачивши маму, яка сиділа в кріслі біля вікна. «Ти не спиш?» – запитала вона, знімаючи підбори і залишаючи її біля дверей. Світлана підвела голову, вдивляючись у доньку. Оксана виглядала втомленою, але щасливою. Її макіяж трохи розмазався, але очі блищали. «Чекала тебе», – відповіла Світлана коротко. Оксана поволі підійшла і сіла на кухонний стілець. На хвилину в кімнаті запанувала тиша, яку переривав лише звук тікаючого годинника. «Мам, я…» – почала донька, але зупинилася. Вона відвела очі, ніби збиралася з думками. «Ти бачила?» «Так», Тамара принесла телефон. «Я бачила, чула», – відповіла Світлана. Її голос був спокійний, але всередині вирували емоції. Оксана нервово потерла руки, наче шукаючи слова. Вона була такою дорослою і незалежною на сцені, але тут, удома, здавалася тією самою маленькою дівчинкою, яка боялася зробити щось не так. «Мені дуже соромно, мамо», – нарешті промовила вона. Її голос затремтів, і вона схилила голову, щоб не дивитися в очі матері. Світлана мовчала. Вона чекала, даючи доньці простір висловитися. «Я не знаю, чому сказала тобі не приходити», – продовжувала Оксана. «Мені було страшно. Здавалося, що всі навколо виглядають інакше. Інші батьки – успішні, гарні, із машинами, в модному одязі. А ти, ти працюєш прибиральницею, і я знала, що тобі буде складно вписатися в це все. Я думала, що так буде краще і для тебе, і для мене. Але тепер я розумію, що помилялася, сильно помилялася». Світлана слухала її, вдивляючись у кожну рису обличчя доньки. Вона бачила перед собою дитину, яка намагалася знайти себе в цьому світі, намагаючись відповідати чужим очікуванням. «Я не соромлюся своєї роботи, Оксано», – нарешті сказала вона, обережно підбираючи слова. «Я завжди робила все, що могла, заради тебе. І якщо хтось вважає, що це соромно, то це його проблема, не моя». Оксана кивнула, хоча сльози вже текли по її щоках. Світлана підвелася, підійшла до доньки і обійняла її. Це був той момент, якого обом бракувало довгі місяці. Обійми тривали довго, мов би вони намагалися знову віднайти те, що було втрачено.
Ти вибачиш мене, прошепотіла Оксана. Я вже вибачила, доню. Я люблю тебе і завжди любитиму, відповіла Світлана, погладжуючи її волосся. Наступні дні між ними пройшли в атмосфері взаєморозуміння, хоча біль від пережитого залишилася у серцях обох. Оксана намагалася більше часу проводити з мамою, розповідала про свої плани на майбутнє. Вона вже твердо вирішила вступати до Києва на юриста. Світлана була горда за неї, хоча розуміла, що це буде нелегкий шлях для обох. Кілька днів по тому вони разом переглядали фотографії з випускного. Оксана показувала кадри, де була зі своїми однокласниками, а також відео з промовами. Вона розповідала про кожен момент, а Світлана уважно слухала, не перебиваючи. Раптом Оксана дістала телефон і відкрила альбом із фото, яких Світлана ще не бачила. Там були знімки, зроблені в їхньому домі. Мама з книжкою в руках, мама на кухні за приготуванням борщу, мама, яка посміхається. Оксана перевела погляд на маму і тихо сказала: «Ти найважливіша людина в моєму житті, і я хочу, щоб ти це знала». Світлана не змогла стримати сліз. Вона зрозуміла, що цей складний період у їхніх стосунках став для обох уроком. Вони тепер знали, що головне – це бути чесними одне з одним, говорити про свої почуття, навіть якщо це важко. Попереду в них було ще багато випробувань: Київ, університет, доросле життя Оксани, а також нова реальність для Світлани, яка тепер могла більше часу приділяти собі. Але головне, вони були разом. І це було найбільше досягнення, яке вони здобули цієї весни. Дні минали, і життя поступово входило у звичне русло. Оксана готувалася до вступу в університет, проводила години над підручниками, готувала документи і час від часу їздила до Києва на підготовчі курси. Світлана бачила, як донька дорослішає, стає самостійнішою, але все одно іноді, коли вони сиділи разом за вечерею чи пили чай, у неї виникали думки про те, що вона більше ніколи не зможе повернути ті дні, коли Оксана була маленькою. Цей перехід, ця зміна ролей від материнської опіки до підтримки дорослої доньки була водночас і гордістю, і болем. Одного дня, коли Оксана повернулася з курсу підготовки до вступу, вона виглядала задумливою. Світлана одразу це помітила, хоча не запитувала прямо. Вона знала, що донька сама розповість, якщо буде готова. І не помилилася. Після вечері Оксана поклала на стіл свій телефон і тихо сказала: «Мамо, я хочу поговорити з тобою». «Звісно, доню, що сталося?» Світлана прибрала чашки зі столу і сіла напроти доньки.
Оксана трохи помовчала, підбираючи слова. Пам'ятаєш, як я казала, що хочу вступити до університету в Києві, почала вона. Світлана кивнула, хоча відчула легке занепокоєння. Ну, я була на підготовчих курсах і зустріла там дівчину. Вона з Харкова, її звати Даша. Вона розповіла мені про програму обміну студентів. Це означає, що якщо я пройду відбір, то зможу вчитися рік за кордоном у Німеччині. Світлана застигла. Вона не знала, як реагувати. Ідея, що її донька може поїхати далеко у зовсім іншу країну, була водночас і захопливою, і страшною. Німеччина це чудова можливість, сказала вона, намагаючись приховати хвилювання. Але це ж далеко. Ти впевнена, що хочеш цього? Оксана кивнула. Так, мамо, я хочу побачити світ, отримати інший досвід. Я знаю, що це буде нелегко, але це шанс, який буває раз у житті. Я просто хочу, щоб ти підтримала мене. Світлана глибоко вдихнула. Вона завжди хотіла, щоб донька мала більше можливостей, ніж вона сама. Але відпустити її так далеко було нелегко. Вона підняла очі на Оксану і тихо промовила: Я завжди буду підтримувати тебе. Якщо це твоя мрія, ти повинна спробувати. Оксана посміхнулася і кинулася до мами в обійми. Вони довго сиділи так, тримаючись одна за одну. У цей момент Світлана зрозуміла, що найбільше щастя для матері – це бачити, як її дитина йде своїм шляхом, навіть якщо цей шлях веде далеко. Літо пройшло в підготовці. Оксана подала заявку на участь у програмі обміну, успішно пройшла співбесіду і отримала підтвердження про зарахування. Вона була у захваті, хоча й трохи нервувала. Її нове життя чекало попереду, але перед від'їздом вони з мамою вирішили провести час разом. Вони часто ходили на прогулянки, готували улюблені страви, а одного разу навіть вирушили до Львова, маленька мрія Світлани, яка нарешті здійснилася. Коли настав день від'їзду, Світлана проводжала доньку на вокзалі. Вона міцно тримала її за руку, намагаючись запам'ятати кожну деталь. Як пахне її волосся, як блищать її очі, як вона посміхається, коли обіймає маму на прощання. Потяг рушив, і Світлана залишилася стояти на пероні, дивлячись услід вагону, доки той не зник за горизонтом. Наступні місяці стали для обох випробуванням. Вони часто спілкувалися через відеодзвінки, але це було не те саме, що сидіти разом за одним столом. Оксана розповідала про своє навчання, про друзів, про німецьке містечко, де вона жила. Вона ділилася фотографіями і навіть надсилала мамі маленькі подарунки – шоколад, листівки, сувеніри.
Світлана з одного боку намагалася не показувати доньці, як сильно їй бракує її присутності. Вона знайшла нове захоплення, почала малювати. Раніше вона ніколи не мала часу на це, але тепер годинами сиділа за столом із фарбами і створювала картини. Це допомагало їй відволіктися і заповнити ту порожнечу, яку залишив від'їзд Оксани. Одного дня, отримавши черговий дзвінок від доньки, Світлана відчула, що вже не так сильно переживає через їхню розлуку. Вона зрозуміла, що хоч вони й далеко одна від одної, їхній зв'язок залишився таким же міцним, як і раніше. Вона пишалася своєю донькою, яка наважилася піти за своєю мрією і водночас знаходила нові радощі у власному житті. Попереду були нові виклики, але тепер Світлана знала, що вони упораються з усім. Бо справжня любов між мамою і донькою – це не лише про присутність поруч, а й про здатність підтримувати і любити на відстані, дозволяючи одне одному рости і розвиватися. Дні перетворилися на тижні, а тижні – на місяці. Світлана поступово звикала до життя без Оксани вдома. Її ранки більше не починалися з того, що вона будила доньку в школу, а вечори не закінчувалися спільним переглядом серіалів. Проте щось нове з'явилося у її житті – відчуття, що тепер вона має більше часу для себе. Малювання, яке спочатку здавалося лише спробою зайняти руки, стало справжнім хобі. Одного разу Світлана навіть віднесла свої картини до місцевої бібліотеки, де організовували виставку аматорів. Вона не очікувала великого успіху, але була приємно здивована, коли кілька людей похвалили її роботи. Оксана теж жила насиченим життям у Німеччині. Вона не просто вчилася, а й брала участь у різних культурних обмінах, волонтерських проєктах. Їй подобалося нове середовище, нові люди й можливості. Вона все частіше надсилала мамі відео з концертів, виставок і навіть маленьких подорожей до інших міст. Одного разу, коли Світлана гортала черговий альбом із фотографіями доньки, її серце наповнилося гордістю. Вона бачила перед собою не лише свою дитину, а й молоду жінку, яка поступово відкривала для себе світ. Але життя завжди вміє підкидати несподіванки. Одного вечора, коли Світлана вже збиралася лягати спати, її телефон задзвонив. Це була Оксана. Щось у її голосі змусило Світлану насторожитися. «Мам, мені потрібно поговорити з тобою, можна?» – запитала Оксана, ніби перевіряючи, що не заважає. «Звісно, доню, що сталося?» – відповіла Світлана, відчуваючи, як її тривога зростає. Я подумала, а що, як я не повернуся після цього року? Слова прозвучали швидко, але вони вдарили Світлану, як грім серед ясного неба. Як це? Вона не знала, що сказати. Ти ж завжди хотіла повернутися, вступити до Києва, стати юристкою.
Оксана зітхнула. Мамо, я не кажу, що це остаточне рішення. Просто тут так багато можливостей. Я відчуваю, що можу вивчити щось більше, розкрити себе. Університет, який пропонують тут, один із найкращих у Європі. Можливо, це мій шанс. Світлана мовчала. Їй хотілося кричати, переконувати доньку повернутися, сказати, що вдома на неї чекають. Але вона розуміла, що це був би егоїзм. Оксана мала право на власний вибір. Зрештою, хіба вона не виховувала її сильною і незалежною? Якщо ти відчуваєш, що це правильно, доню, я підтримаю тебе, сказала Світлана, хоч у голосі відчувалася слабка нотка смутку. Ти найкраща, мамо, відповіла Оксана. Я знаю, що це для тебе нелегко, але обіцяю, що завжди буду поруч, навіть якщо ми далеко одна від одної. Рішення Оксани залишитися в Німеччині стало новим етапом у їхньому житті. Світлана намагалася радіти за доньку, хоча кожен дзвінок нагадував їй, наскільки вона скучає. Оксана розповідала про свої лекції, друзів, які приходили до неї на вечері, про невеликі успіхи у навчанні. Її голос звучав упевнено, і це давало Світлані сили триматися. Одного дня, коли Світлана поверталася з роботи, її увагу привернула афіша на місцевому ринку. Там було оголошення про конкурс для художників-аматорів. Призом була поїздка до Львова і можливість виставити свої роботи на всеукраїнській виставці. Світлана вирішила спробувати. Вона ніколи не думала про себе як про справжню художницю, але бажання зробити щось нове перемогло. Вона взяла свої найкращі картини і віднесла їх до міського будинку культури. Там її привітно зустріли організатори, які запропонували їй заповнити анкету і залишити роботи. Світлана не очікувала багато, але через два тижні отримала листа, в якому повідомлялося, що її картини відібрали для участі у виставці. Це був маленький, але дуже важливий крок для неї. Коли настав день виставки, Світлана вирушила до Львова разом із кількома іншими учасниками. Вона почувалася трохи невпевнено, але коли побачила, як відвідувачі затримуються біля її картин, у неї виникло відчуття, що вона знайшла щось своє. Оксана дізналася про це від мами і була в захваті. Мамо, ти неймовірна! Я завжди знала, що ти талановита, але тепер це побачать і всі інші, сказала вона під час одного з відеодзвінків. Це всього лише початок, доню, відповіла Світлана зі сміхом. Але знаєш, завдяки цьому я зрозуміла, що життя після тебе вдома не закінчилося, воно просто стало іншим.
Оксана, зрештою, вступила до університету в Німеччині, де почала вивчати міжнародне право. Вона продовжила підтримувати зв'язок з мамою, хоча тепер їхні розмови стали все коротшими через щільний графік. Світлана ж жила своїм життям, працювала, малювала, іноді брала участь у місцевих виставках. Їхні долі йшли паралельно, але любов, яка тримала їх разом, була міцнішою за відстань. Світлана більше не відчувала смутку чи образи. Вона знала, що зробила все можливе, щоб виховати доньку сильною, сміливою і здатною йти за своїми мріями. І тепер кожного разу, коли Оксана дзвонила їй із далекої Німеччини, вона відчувала гордість і радість, що змогла дати їй крила. Коли Світлана дивилася на свої картини, які тепер прикрашали стіни міської галереї, вона усміхалася. Вона зрозуміла, що кожна жертва, кожен біль і кожен сумний момент у її житті були частиною великої історії. І ця історія, як і їхній зв'язок із донькою, була красивою і нескінченною.